Посилення доступності та безбар'єрності. У такому напрямку рухається Житомир. Місто вже має певні результати, які сьогодні вдалося перевірити під час його інспектування. Перевірка почалася з громадського транспорту, адже він мусить бути адаптованим для потреб людей з інвалідністю.
Це приватний перевізник, 58 маршрут. Тут є фіксація, але ну якби я тримаю за ручку, я відчуваю, що добре візок стоїть, і тому ну якби мені безпечно.
Неля Ковалюк, депутатка Житомирської міської ради. Жінка пересувається на кріслі колісному, тож саме вона перевіряла транспорт на зручність.
Дякую вам, добрий день.
Як бачимо, у комунальному тролейбусі водій також допоміг жінці, відкривши пандус. Загалом, у Житомирі більшість транспортних засобів вже відповідають потребам людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день це практично більше 60%. Якщо ми говоримо про будні дні, то це, напевно, десь 72-75%. Якщо вихідні дні, то на деяких маршрутах виходять менше транспорт по пасажиромісткості, і там, на жаль, з доступністю трошки складніше.
Сьогодні зерно, те, що ми посіяли, для водіїв, для працівників, приватних перевізників, для комунального транспорту, вони вже навчаються. Основне питання – навчити громаду, що коли людина заходить, щоб трошки поступитися місцем. Я не кажу, що там комусь легше, важче, бо всім зараз непросто, але тим не менше, поступіться там, де людина заходить на кріслі колісному. Це не означає, що комусь ми хочемо там посунути. Ні. Просто я не можу стати там, де стоїть людина на двох ногах.
Також у ході такої перевірки завітали до амбулаторії номер 1, адже доступ до медичних послуг повинен мати кожен.
Ми б хотіли подивитися, як ваші медичні послуги може отримати людина з інвалідністю різних нозологічних груп, в тому числі людина, яка пересувається з допомогою крісел коліс.
Пацієнтам дуже подобається наша амбулаторія і сходи, пандус, да, і двері широкі, туалет у нас є для них, тому ні, і в кабінет вони так свободно заїжджають.
Ну, людина з інвалідністю може скористуватися туалетною кімнатою.
Така невеличка буденна подорож від зупинки, яка починається на Майдані Згоди, до амбулаторії показала, що людина з інвалідністю може скористатись усіма необхідними послугами. Транспорт обладнаний пандусами, поручнями та місцями для цієї категорії осіб. А амбулаторія має зручний вхід, двері та адаптовані вбиральні. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Як ви піклуєтесь про своє ментальне здоров'я?
Медитація і психолог.
Я дуже добре проводжу свій вільний час, а мій вільний час, ну, щоб було ментальне здоров'я, це спорт, тільки спорт.
Коли потрібно, я відпочиваю, роблю перезагрузку, можу зайнятися якимось спортом, те, що допомагає розслабитись та прийти в себе.
Допомога тваринам, типу, і отако, якщо допомагає ЗСУ, мені стає легше.
Ну, у нас на роботі на рахунок цього дуже багато, як вам сказати, тренінгів проводяться, дуже багато різних, і психолог теж можна безкоштовно, до речі, в нас у Прозорому зараз.
Мені допомагає моя собака, <laughs> якщо чесно. Собака, робота, ну і, напевно, все. Чоловік.
У мене донька зі мною займається.
А як саме?
Ну, проводить всякі рейтинги зі мною, бесіди.
Бачиш там це блакитне небо, дивишся на сонце, все. Отак от пройшло все. Ну, таке в нас життя, ми по-іншому не можемо, ми українці.
Головним управлінням Пенсійного фонду України в Житомирській області відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 квітня 2024 року проведено перерахунок пенсії пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку продовжували працювати та на 1 березня 2024 року набули 24 місяці страхового стажу або менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло 2 роки. Проведено автоматичний перерахунок пенсії. Право на проведення такого перерахунку визначає страховий стаж, набутий станом на 1 березня, у тому числі і січень-лютий 2004 року. Оскільки до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року надійшли у травні, перерахунок працюючим пенсіонерам проведено саме у травні. Перерахунок пенсій проведено 39 500 отримувачам. Розмір пенсії збільшено у понад 19 тисяч осіб. Середній розмір підвищення складає 203 гривні. Перерахунок пенсії у зв'язку з врахуванням страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії проведено 33 тисячам пенсіонерів. Із зазначеної чисельності пенсіонерів розмір пенсії збільшено у понад 16 тисяч осіб. Середній розмір підвищення складає 167 гривень.
Перерахунок пенсії у зв'язку з врахуванням страхового стажу та заробітної плати після призначення або попереднього перерахунку пенсії проведено 6500 отримувачам. Із зазначеної чисельності пенсіонерів розмір пенсії збільшено у понад 3000 осіб. Середній розмір підвищення складає 378 гривень. Перерахунок проведено без додаткового звернення пенсіонерів. Додаткові видатки на виплату перерахованих пенсій складають майже 4 мільйона гривень на місяць. Вже в червні працюючі пенсіонери отримають збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за квітень і травень. Дякую за увагу.